До Великодня ми готуємося дуже завчасно. Ми зранку у суботу печемо пасочки, красимо яєчка, обов'язково цибулинням, такий природний гарний колір. Ну і також різні візерунки стараємося, щоб на писаночках були. Так само привчаємо свого наймолодшого члена сім'ї. Він також буде цього року брати участь у розписанні писанок і також йому обов'язково спечемо пасочку.
Печемо паски, красимо крашанки, готуємо всякі страви святкові, йдемо до церкви. Да. Вчора ходили, святили свічку на чистичок.
Та ніяк, можна сказати. По гостях ходимо.
От до церкви я не ходжу, так? А те, що страви, то в мене ж є баба ще поки. Вона готовить усе. Ну як обично. Всігда, як каже, обично. А це йду ще докуплять, що ще ми не все забрали, не все докупили. Це ще йду зараз докуплю, що там. Ну, та й тоді хай вже баба далі продовжує.
З дітьми, з сім'єю провести час, щоб до церкви, не знаю, бо дитина маленька, 3 місяці.
Які страви готуєте на Великдень?
Ну, обичні українські страви. Котлети, борщ, голубці, все, що полагається будь вдома.
Як? Печем, парим, варим. <laughs> Ну що?
До церкви ходите?
Ну а як же?
Да?
Все купив вже, все готово. Я крашанки буду красити вже, яєць везу цілу машину.
Як завжди, готуємося пекти паски, готуємося пекти шинку, домашню ковбасу, рулети м'ясні, все як завжди. Фарбувати крашанки, писанки малювати. Як звичайно, нічого не змінилося абсолютно.
Як ваш цьогорічний великодній настрій?
Абсолютно нормальний. Все залежить від внутрішнього стану людини. Якщо вона створить собі гарний святковий настрій, він в неї обов'язково буде. Якщо вона буде сетувати на якісь обставини, які навколо неї можуть бути, а можуть навіть і не бути, звичайно, буде все так, як що людина до себе притягує, те вона отримує. Притягує позитив, отримує позитив. Завжди.
Я хочу побажати нашим ставищанам, щоб здоров'я, в першу чергу, мирного неба, і щоб всі плани ставищан завжди збувалися. А на саме найголовніше, щоб було мирне небо над головою. Миру всім нам у будинках і у сім'ях.
Ну, насамперед миру. Насамперед миру, злагоди, здоров'я, а все остальне приложиться.
Бажаю всім основне миру, щастя і здоров'я. Основне, щоб був мир.
Бажаю миру в Україні і всього самого найкращого.
Вітаю всіх ставищанських людей, жителів із праздником Великодня. Бажаю здоров'я, щастя і мирного неба.
Щоб всі були здорові.
Вітаю всіх жителів району, не тільки району, а особливо село Гейсихо, із праздником, щоб було все добре, щоб побистріше закінчилася війна наша та некінченна. От, щоб люди всі були взаємовічливі. Ну, всього самого найлучшого.
Я всіх жителів району вітаю із великодніми святами. Насамперед бажаю міцного здоров'я, бажаю щастя, достатку, миру, благополуччя, злагоди і нехай всі мрії і бажання завжди здійснюються.